Всім привіт! Сьогодні двадцять перше грудня, приїхав знову на річку половити щуку. Вчора я непогано тут половив, п'ять щупаків витягнув. Сьогодні теж тепло, вчора було днем дев'ять градусів у, у нас. Сьогодні теж тепло і сонечко світе. Надіюсь, що буде кльов і сьогодні. Великих щук нема. Ну, буду надіятися, що колись та схвате. Сьогодні хочу ще спробувати, тут зразу приїхав на мілководдя. Хочу спробувати отакий воблер. У мене і вчора він був у коробці, я його недавно поклав. У мене там воблери є, які я не використовую. То сильно глибоко вони занурюються, то ще щось. А це недавно достав. Думав на мілководдях, а воно потім води дуже багато було. Так на нього я кидав і нічого не клювало. Ну, сьогодні ще спробую. Бо тут дуже мілко і треба щось поверхневе використовувати. Нема в мене особо таких воблерів. Якщо є, то тільки рівноміркою тягнуть, ну, щось не, не сильно подобаються вони мені. Буду я закидати зараз. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. І переходьте по ссылкам в описі до відео. Сьогодні чим хорошо, що немає вітру, як учора. Поставив зразу воблер. Спробую. Ну, бачу, воно плотва гань... цей ходить. Або її щось ганяє. Це воблер Strike Pro в мене. Він так проводить, що він мелко-мелко дребежить. І не сильно занурюється. Він легенький. Може, його б треба було дергати. Я його на нього толком ніколи нічого й не витягував. Не сильно не ловив, він у мене вже давно. Зараз спробую потвічити його. Він не сильно занурюється. В цьому місці вчора щука ганяла, я бачив два рази. І іменно тільки в цьому місці ганяла. Може, із-за того, що навіть мілко сильно і видно, що прям щука випригує з води. За це так видно.
О, навіть цей воблер зачепився за водорості. Ось, о, схватила на рівномірці на цей воблер. Перша щука, мабуть. Ого, подивіться. Вона повністю його заковтнула, той воблер. Аж там. Я думав, зачепився за водорості. А воно прям, я повільно тягнув. Подивіться, ну це ж добре його зажрало. Щас візьму інструменти. Ого. Подивіться, як його там доставати. Та ще воблер, два крючки. А цей задній крючок аж тут усе виліз. Подивіться, де. Ну, щас постараюсь акуратно запхнути, щоб між жабер. О, дивіться. Яка щучка, який воблер. Пофоткав, випускаю його. Я стояв на цьому місці, кидав цей воблер, не було покльовки. Думаю, щоб не ставити блісну, перейду на друге місце, ще попробую справа. І тільки закинув з першого закиду, вона й схватила. Щас ще в цьому місці покидаю. Один ще мінус цього воблера: летить він легенький, летить він недалеко. Ну, мені з головою хвата. Аби так клювало.
Це вже зачіп. Бо я думав, покльовка, бо так само тягнув, тягнув, повільно воно клац, вроді зачепився за щось. Казалось, щупак. Вітерець невеличкий піднімається. Такий легенький воблер. Його грамів шість. п'ять, шість, отак. Ух ти! Ще одна. Це третій закид на цьому місці. І щупак. На цей воблер. Я ніколи в житті цьому воблеру, він у мене років п'ять, мабуть. Я ні разу так не витягував на нього щупаків. Подивіться, ну такий самий, маленький. Ну зато клюють і приємно з ударом. Це десять хвилин риболовлі, вже два щупака. Це ж круто. Де я так ще половлю. Цього теж випускаю. Там крові скільки. Вроді не так сильно жабро повредив, пішов воно. Поплив. Не так сильно й жабро зачепив, витягнув, наче нормально, а крові було. І я цей воблер скільки раз пробував, ну ні разу особо так. Я не помню, щоб я навіть на нього ловив щось. А тут ось за десять хвилин два щупаки. Ну я ж кажу, навіть те, що води стало менше, і він тут працює, цей воблер. І на рівномірці. Я його і твічив, і рівноміркою водив раніше. Не клювало. Сьогодні працює. Обірвав я той воблер, ну як завжди. Спробую ще отакий маленький. Це ж надо було. Раз в житті на нього клювало і то обірвав.
Цей воблер теж Strike Pro. Легенький, маленький, тож дребежить так він непогано, мелкі такі дребежання. І теж я на нього не сильно ловив. Та взагалі, кажеться, на нього нічого я ніколи не зловив. Спробую, звісно, колір хотілося б такий натуральний, як у того воблера. Ну, спробую його. Завжди треба пробувати. Спробую ще з цього боку позакидати. Жаль, звісно, що той воблер обірвав на цей зелений, жовто-зелений не хоче клювати щука. Прийдеться ловити на блешні. Я його ще спробую тут по мілководдям, тому що тут і блешні не сильно спасуть. Не факт, що я блешню тут проведу. Я вчора тут кидав, то я проводив, ну зачіпається все одно. Не так, як би хотілося. Ось о, хватило все-таки. І цей воблер я розловив. Ну, щупачок. Подивіться. Сьогодні порозлавлював воблери свої. Хоч би і цей не обірвать. Все-таки клюнула. Вчора з цього місця я нічого не витягнув. Сьогодні вже пару закидів і єсть. І теж закопнула пів воблера. Зачепилась непогано. Випускаємо. Ого. Ще пару раз тут кину. Не бачу смисла довго стоять тут, бо вся щука, яка хоче клюнуть, вона клює зразу.
На перших закидах, як і вчора. І піду далі, сходю на яму. Там може щось більше возьме. Ну, на ямі вже треба блешні кидати. Оцей воблер під поверхнею йде. Прийшов я на яму. Зараз там, де мілкіше, покидаю цей воблер, потім поставлю блешню. Там, де я не можу протягнути блешню, зараз цим воблером попроводю. Вдруг щось клюне. Ну, окунь, видно, малька ганяє, іменно окунь, не щука. Стайки окунців невеличкі, но є. Ну, а брать вони не хочуть. Я і силікон пробував учора. Та й на такий би маленький воблер, я думаю, окуні б повинні хватати. Ну, не, не бере окунь. Дуже рідко я на спінінг витягую окуня. В цьому році, наприклад, геть ні одного. В тому році одного. І на таку велику блешню схватив окунь. У нас, якщо окунь і ловиться, то тільки на мормишку з мотилем. Рідко коли що на мормишку без мотиля клює. Ну, а взагалі, хоч і риби тут багато, взимку не сильно кльов. Це тільки перший і останній лід. Ну що ж, останній закид тут, та й буду йти далі, нема чого. Якщо не клює, то не клює на тих місцях, ну як і вчора, з перших закидів, де активна щука, там вона клює з перших закидів.
А так не хоче. Хоча малька тут куча. Щука повинна стояти. Може, вона вже з самого утра вже так наїлася, що їй ці блешні до одного місця. Все, іду на кладку. Я на кладці, лебеді трошки порозганяли мені тут рибу. Ну нічого. Думаю, тут щука привикша до тих лебедів, вони тут живуть. Тут мальок завжди стоїть в цьому місці. Тож лебеді його теж ловлять, їдять, як і щука. Зразу пробую тут на блешню маленьку. Потім буду щось міняти. Поставлю ще маленького воблера, щоб закинути туди на мілководдя, де щас лебеді стоять. На блешню не було покльовок, поставив воблера. Тут мілководдя, бо навіть тією маленькою блешнею чіпляв водорослі. Дуже мілко стало. Тут цих лебедів, боже. Ви подивіться, вже три тут зібралось. Надо йти отсюда, тут щуки, мабуть, не буде стоять. Ну, хоча зараз ще пару раз тут проведу воблера, та й буду йти на другу кладку.
Ух ти, щука, я думав зачіп. А то щупак з такого мілководдя. Ого. На воблер все-таки взяв. І там глибина сантиметрів двадцять. Я спочатку подумав, що вже за якусь палку зачепився, бо це часто в тому місці було. А воно, дивіться, який щупак. І взяв він, я повільно вів, от хватав він за передній крючок завжди. Ну так виходить в основному. Клас. Без інструмента тут і не достанеш. Так зачепилось. Хорошо, такий маленький тройничок. А зачепилося вона б уже і не цей, не зійшла б. Та ти подиви. Зуби їй ламаю. Вони їй ще пригодяться. Отак. От такий щупачок. Це, мабуть, сьогодні найбільший. Під кладку пішов. Нарешті я дійшов до другої кладки. Щас ще тут вчора мене один щупак схватив. Ну, тут теж, як і біля тієї кладки, завжди щука є. Не завжди вона бере, ну, а видно, що ганяє тут малька. Закінчилась моя риболовля. Жаль, що одного воблера тільки розловив за пару років і обірвав. Сьогодні, бачите, клювало тільки на маленькі воблери. Непогана сьогодні риболовля, чотири щупачка, один удар. Мені сподобалось. На отакий ось Воблер дві штучки витягнув. Силікон блешні сьогодні не працювали. Я пробував і нічого з цього не вийшло. Води все менше і менше, то тільки такі поверхневі воблери і будуть в мене зараз працювати. Ну, подивимося ще по погоді, бо в нас там і морозці невеличкі будуть, а воно зверху стане лід, і ні спінінг кинуть, ні на зимову риболовлю не вийдеш на нього. Так, виходить, нема де й половить. Ну ладно, ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по ссылкам в описі до відео.